Вітаю вас, друзі! Весна йде і все пробуджує. Вона люба нам своїм теплим сонечком, блакитним небом. Кожна пора року приносить свої свята. А які ж свята несе нам весна? Саме весною, коли пробуджується природа від зимового сну, до нас приходить велике свято – Великдень. Усі люди чекають цього свята, готуються до нього, розмальовують та фарбують яєчка, печуть паски. Великодню неділю за традицією зустрічають усією сім'єю за великим столом із великодніми стравами. У містах та селах влаштовують великодні забави. Великдень заведено святкувати тиждень. Протягом цього періоду віряни христосуються, співають гаївки, обливаються водою та навідують родичів. Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, воістину воскрес! А зараз я пропоную вам послухати вірш Віри Ворскло, який називається «Що весна принесла?». Мамо, мамо, що весна принесла нам голосна? Мама каже: донечко, принесла нам сонечко, і тепер уже ніхто не вдягається в пальто. Принесла нам квіти і тепленький вітер. І весна садочки одягла в листочки. Принесла нам в хату великоднє свято. Послухайте вірш ще раз та за допомогою мнемотаблиці спробуйте вивчити його на пам'ять та розказати своїй родині. Бажаю вам успіхів!